Сьогодні говоримо про те, що жінки, вони дуже гнучкі. Вони такі там, сям, тут, тут, і вони досягають своєї цілі. Вони дуже такі еластичні, вони завжди себе пропрацьовують, ходять на різні курси, дізнаються інформацію, застосовують і так далі. А чоловіки, вони дуже такі от самодостатні, вони ніколи не признають того, що от вони дійсно там щось не так, чи там їм щось треба пропрацювати. Знову ж таки, ця інформація не про всіх чоловіків і не про всіх жінок. Не можна ставити такі конкретні штампи, але особисто я через досвід своєї практики можу сказати про те, що жінки, вони дуже гнучкі, вони завжди щось знаходять, вони завжди копаються і пропрацьовують, а чоловіки, вони такі твердолобі, вони не можуть повірити в те, що в них щось не так, але при тому вони не дозволяють собі проявитися, сказати певні слова. От вони дуже хочуть, щоб та його дружина була поряд, або те, що вона гарна і так далі, але вони не можуть це сказати. От, наприклад, коли в чоловіків холодна мама, тобто у ваших чоловіків їхні мами дуже холодні, вони зазвичай проявляються дуже егоїстично і жорстоко. Замість того, щоб вас похвалити, він краще тисячу разів скаже, чому ти якась не така, або з усього прекрасного він знайде ось те недобре і на ньому зробить акцент. Або, наприклад, ви там наготували всього, що тільки можна, але, не знаю, там чай не поставили. От він до чаю і скаже, от, а ти чай не поставила. Тобто це все признак того, що в нього холодна мама. І коли мама не додає йому тої любові, ніжності і тепла, він потім проявляється до вас такою холодністю, розумієте? І, відповідно, людина не признає цю точку зору в собі, і, відповідно, знову ж таки, в нього все нормально. І вони такі всі, в них завжди все класно, да? Знову ж таки, не про всіх, але от зазвичай мужики, вони такі твердолобі, вони не вміють оцієї гнучкості, і вони ще іноді там сміються, нарікають, там щось говорять про те, що жінки, ой, ви там весь час щось кудись ходите, десь там себе прокачуєте і так далі. І саме тому жінка переходить на інший рівень вібрації, і вона дивиться на чоловіка уже не з такої позиції, що він тут, а вона тут, або не з такої позиції, що вони рядишком, а з такої позиції, що вона вище, а він нижче. І вона якось там пробує щось там якось до нього, щоб він також почав змінюватись, а він це не робить. Відповідно, через те дуже багато розлучень, дуже багато нерозумінь, і люди 16 років або 20 років живуть разом, а потім розлучаються. Плюс до того, 2025 рік покаже нам ще більшу ось цю епопею цих розлучень. Буде дуже багато розлучень, кризових ситуацій у сімей і так далі, через те, що зовсім інші вібрації людей. Тому, будь ласка, змінюйте себе і забирайте ось ту твердолобість свою. Просто